Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Сонце яскраво сія, сніжок повсюду блищить, діток на майданчику чекає, щоб сніговика зліпить. Діти, скажіть, яка зараз пора року за вікном? Так, вірно, зима. А як треба одягатись на прогулянку? Треба одягати на прогулянку теплий зимовий одяг. Вдягнемось тепло, діти, підемо сніговика ліпити. Олеся на прогулянку чекає, з нами гуляти бажає, але вдягатися не вміє. Одяг плутає, перекладає, а що одягати на прогулянку не знає. Будемо Олесі допомагати, одяг на прогулянку добирати. Одяг добирай, швидко одягай, гуляти вирушай. Діти, допоможіть Олесі підібрати одяг для зимової прогулянки. Так, вірно, Олесі потрібно вдягнути теплі штани. Штани на ніжки одягай, по ніжкам їх розправляй. Що тепер слід одягти Олесі, щоб не замерзла спинка? Вірно, діти, теплий светр. Чим голівку будемо зігрівати, від холоду захищати? Так, вірно, теплу шапочку одягаємо, вушка щільно закриваємо. Що слід взути на ніжки для прогулянки? Так, вірно, чобітки не забувай, ніжки в теплі тримай. Що залишилось одягти Олесі? Так, вірно, теплу куртку одягаємо і на прогулянку вирушаємо. Що забула одягти Олеся? Шарф шию зігріває, від простуди оберігає. Не забуваймо про рукавички, щоб не змерзли наші ручки. Олеся одяг одягає, гарний вигляд має, одяг теплий маємо, зимою в ньому гуляємо. А ви, малята, запам'ятали, який одяг слід одягати взимку? До побачення, діти, до наступної зустрічі!